Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як зробити чашку з таким єдинорогом. Для початку беремо глину жовтого кольору. Добре розминаємо її та формуємо з неї кульку. З цієї кульки робимо півмісяць з допомогою розкатування по краях. Зглажуємо всі нерівності та викладаємо півмісяць на чашку. Добре притискаємо і також зглажуємо нерівності. З допомогою дотсів різних розмірів формуємо кратери. Розминаємо глину білого кольору. З неї формуємо кульку та робимо тіло єдинорога. З маленьких кульок, розкатаних збоку, робимо ніжки. Також їх розглажуємо з допомогою дотсів. Далі беремо кульку білого кольору, сплющуємо її з одного краю, формуючи голову єдинорога.
Розглажуємо всі нерівності. Та приєднуємо до тіла голову. Робимо вушка для єдинорога. Щоб надійно вони тримались, змащую їх додатково рідкою пластикою. Формую такий собі конус, приєдную його і з допомогою дотса роблю виямку в вушку. З тонко розкатаної смужки чорної глини роблю оченята. А з допомогою сухої пастелі червоного кольору роблю легкий рум'янець на мордочці. З розкатаної ковбаски жовтої глини формую ріг єдинорога. Та приєднуємо його до голови між вушками. Далі змішую фіолетову та білу глину, щоб отримати світло-фіолетовий колір. Те ж саме повторюю з білою та червоною глинами. Далі робимо плавний перехід цих двох кольорів.
З отриманого пласту з переходом кольору робимо хвіст та гриву єдинорога. Відрізаємо шматочок глини та формуємо таку собі спіраль. Також для міцнішого з'єднання, де буде грива та хвіст, змащуємо ті місця рідкою пластикою. З залишків рожево-фіолетової глини робимо ковбаску. Відрізаємо різні за розміром шматочки та формуємо з них кульку. Всередині кульки робимо дотсом виїмку та з допомогою ножиць формуємо пелюстки. Дотсом з кулькою розглажуємо кожну пелюстку. Викладаємо на півмісяць квіти, попередньо кожну змазавши рідкою пластикою. Роблю серединки квіток з допомогою фарби для кераміки. Також цією фарбою малюю зірки на чашці. Після цього відправляю чашку на обжиг в холодну духовку. Час та температура випікання в кожної глини різна, тому дивіться на упаковці своєї глини.
Після випікання відмічаю місця, де в мене знаходиться єдиноріг. Обережно знімаю декор з чашки. Позначаємо місце, де був декор. Та знімаємо глянцевий шар з допомогою фрезера. Те ж саме робимо із запеченим декором. Ще додатково в декорі я роблю невеличкі дирочки для міцнішого з'єднання. Обезжирюємо всі поверхні чашки та декору. Замішуємо епоксидний клей та наносимо його на декор та чашку. Закріплюємо декор на чашці, міцно притискаємо та притримуємо, щоб він не поїхав. Залишаємо декор на висихання, а після висихання покриваємо все захисним лаком. І ось така єдиноріжка в нас вийшла. Дякую всім за перегляд.